Праворуч і ліворуч однакові відчуття?
Так.
Так, добре.
Як почуваються ваші суглоби, кістки та м'язи? Чи готовий організм до фізичних навантажень? Чи, можливо, вже сигналізує про проблеми, які потребують уваги? Комплексна оцінка опорно-рухового апарату в центрі реабілітації «Промед» допоможе знайти відповіді на ці запитання, вчасно виявити порушення та запобігти ускладненням.
Дуже багато запитів від наших пацієнтів після пройденого курсу реабілітації, що робити далі, як правильно повертатись до тренажерного залу та які рекомендації взагалі отримати. Чекап опорно-рухового апарату вирішує питання профілактики виникнення захворювань. За його допомогою ми можемо оцінити наявність слабких ланок в організмі та надати подальші рекомендації.
Мануально-м'язове тестування – ключовий етап комплексної перевірки опорно-рухового апарату, яку проходить пацієнтка Ася в центрі реабілітації. Дівчина прагне повернутися до активних фізичних навантажень, однак перед цим лікар має оцінити стан її суглобів і м'язів. За допомогою спеціальних тестів фахівець визначає, чи є приховані порушення та чи готовий організм до тренувань без ризику для здоров'я.
У минулому я професійно займалась танцями та спортом. Наразі є декілька травм, а мені дуже хочеться займатися спортом. Мені важливо це обстеження для того, щоб розуміти, як працює наразі моє тіло, що я можу зробити для покращення та як відбуваються процеси у м'язових тканинах.
Ася також проходить обстеження на аналізаторі складу тіла InBody. Це швидкий та точний метод діагностики, що працює за допомогою тактильних електродів. Такий аналіз широко використовується не лише в медицині, а й у дієтології, косметології та фітнесі. У рамках чекапу опорно-рухового апарату InBody відіграє важливу роль.
Завдяки апарату InBody ми можемо оцінити склад тіла на м'язевому рівні, жирову тканину, а також кількість води в організмі.
Скільки треба скинути, прибрати жирової маси і скільки треба набрати м'язової маси. Тут лише треба скинути і все.
Так, тобто м'язову не
М'язову набирати не потрібно, у вас її достатньо.
Третя складова чекапу – ультразвукове дослідження гомілковостопних суглобів, плечових і колінних. У ході процедури аналізується структура суглоба і характер патологічних процесів, якщо вони є. Після проходження чекапу опорно-рухового апарату, що складався з коротких і абсолютно безболісних процедур, Ася отримала відповідь на головні для себе запитання. Лікарі надали чіткі та детальні рекомендації щодо безпечного повернення до фізичних навантажень і подальшої активності.
Дискомфорту немає?
Ні, тільки хруст.
Тільки хруст.
Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.